Коли захочеш нарікати, на долі інших подивись. Проблем в житті є так багато. Ти на хвилинку зупинись і подумай, як є тим, хто втратив родину, друзів чи сім'ю. Коли захочеш нарікати, на полонених глянь, молю. Я розумію, хрест твій тисне, й твоя дорога нелегка, довкола темрява повисла, і зникла помочі рука. Та роздивися в різні боки і зрозумій, ти не один. Візьми для себе ти уроки і пам'ятай, християнин, який потрібен в ділі Богу, долину не одну пройде. Отож згадай свою дорогу, і в серце спокій мир прийде. Коли ми дивимось на інших, у кого більше є тягар, то стаємо тоді сильніше і відбиваємо удар. Коли ми дивимось на себе, наша біда, як Голіаф, і вже не дивимось у небо, і не летить душа, як птах, себе стає нам дуже шкода, і ми знесилені в бою. У наріканні кличем Бога, питаючи Його, чому? Бог не завжди відповідає у ту хвилину й у той час, та це не значить, що лишає у наших бідах самих нас. Прийде момент і зрозумієш, у чому справжня була суть, й коли про долю кращу мрієш, поглянуть вбік ти не забудь, й побачиш ти, що доля в тебе ще не найгірша у житті. Подяку принеси до неба за те, що ходиш по землі. Навчись дрібниці помічати, тоді не будеш нарікать, бо милості в житті багато, й про них не варто забувати.